Вас вітає читацька публіка. Приємного прослуховування. Розділ двадцять п'ятий. Космічні загарбники прибувають. Зненацька підлога під нашими ногами почала вібрувати, а звідкись згори пролунав звук, подібний до гуркоту грому. Було таке враження, що у верхівку піраміди щойно влучила страшної сили блискавка. Я глянув на годинника і здригнувся. Стрілки показували рівно третю ночі. Здається, прибули наші незвані космічні гості. Дуже спокійно сказав тато, потім провів рукою по намальованій стрілці. У ту ж мить у стіні відкрилася ніша, з якої тато витягнув невеличкий металевий предмет. Так, ніби він робив це щодня, тато приклав предмет до губів, міцно затис його зубами. А тоді кілька разів злегка вдарив пальцем по невеличкій пластині, що стриміла всередині дивного інструмента. Та це ж дримба, прошепотів у мене за спиною заєць. Тільки форма в неї інша, ніж у звичайних дримб. Дивні звуки залунали під склепінням кам'яної зали. Вони нагадували пронизливе дзижчання і свист вітру, і дзюркотіння струмка. Не припиняючи грати, тато рушив по вузеньких східцях дороги. Ми немов заворожені сунули за ним, аж поки опинилися біля невеличкого металевого люка. Тато на хвильку урвав гру на дримбі й звичним рухом розчахнув люк. Нам в очі вдарило сліпуче світло, а потім ми побачили космічні кораблі прибульців. То були гігантські прозорі капсули, що зависли над пірамідою. З кожної капсули струменів потужний сніп світла, спрямованого на усічену верхівку піраміди. Коли наша невеличка команда вийшла на верхній майданчик, усі світлові промені вмить зосередилися на нас. Я відчув себе таким же беззахисним і маленьким, як та муха, котру сьогодні вранці на моїх очах проковтнув довголапий синьоморд. Вони знижуються, тихо промовила мама й узяла мене за руку. Я не думав, що їх буде аж так багато, зауважив жук, і я відчув, що він, попри всі намагання, страшенно хвилюється. А я почуваюсь, як на арені цирку, пожартував заєць і раптом підстрибнув і зробив у повітрі сальто-мортале. Розділ двадцять шостий. А тато грає на дримбі. Тато продовжував грати на дримбі. Звідусіль наче почали линути звуки, що перетворювалися на суцільний мільйоноголосий хор. До піраміди наблизилися величезні хмари оскаженілих комах. Їх цікавила тільки пожива. Потім вони почали несамовито крутитися на всі боки. Їхня поведінка зацікавила прибульців у капсулах, які згодом почали спускатися по драбинах.
Це нагадувало масовий сказ. Небезпечних космічних завойовників тепер можна було брати голими руками. Розділ двадцять сьомий. Я розмовляю мовою синьомордів. Тепер я зрозумів, чому тато казав про синьомордів, як про представників страшної цивілізації міжгалактичних загарбників. На спині в кожного з прибульців висів апарат із широким дулом і приладнаний до нього балон. «Це газ», – сказала мама. «Він може паралізувати будь-яку живу істоту, а потім ці почвари роблять із нею що схочуть. Ми змогли дістати кілька таких балонів у тих космічних хижаків, що прибули першими, і дослідити їх». Тато на хвилину покинув грати на дримбі й додав. Найстрашніше, що той газ абсолютно безпечний для самих синьомордів. І взагалі, як виявилося, представники цієї агресивної цивілізації нечутливі до жодної отрути, вони самі можуть отруїти будь-кого. Особливо небезпечний вірус, що його розносять ці паразити – вірус страху. Край неба поволі ставав рожевим, потім за обрію вигулькнуло пурпурове сонце. І над пустелею розвиднілося. Картина, що постала перед нашими очима, була фантастична. Скільки сягало око, пустеля була вкрита велетенськими блакитними ропухами, що лежали на піску догори черевами й голосно хропіли. «Оце так непереможні космічні завойовники!» – зареготав заєць. «Страшна загроза людству!» – зневажливо докинув жук. «Вони просто обжерлися й упали в сплячку», – пояснив тато. «Потрібно скоріше їх знешкодити, бо вічно грати на дримбі наш тато не зможе», – по-діловому промовила мама. «А головне, скоріше дізнатися, куди синьоморди заховали нашу бабусю», – озвався я. «Думаю, найбільше про це нам може розповісти ось цей мухожер». Я показав на мого давнього знайомого синьоморда, що лежав, розкинувши лапи посеред майданчика. Нападника легко було впізнати, адже після того, як він гнався за мною на ескаваторі й перекинувся, на лобі в ненажери вискочила велика синя гуля. Цікаво, як довго синьоморди спатимуть, замислено промовив тато. Якщо кожен із них проковтнув щонайменше сотню комах, то годин зо п'ять вони хропітимуть. Що з ними робити далі, я поки не знаю, але головне їх чимшвидше знешкодити. Я підійшов до чужинця з гулею на лобі й обережно поторсав його за плече. У ту ж мить у голові в мене залунало. Як смачно, як поживно, земні комахи, найкращі в усій галактиці.
А стару чаклунку ми гарненько заховали, її тепер ніхто ніколи не знайде, та й шукати буде нікому. Наш десант окупує всю цю планету, спротиву аборигени не чинитимуть, усі вони інфіковані нашим вірусом. А хто не піддасться, тому силоміць зробимо щеплення. І ніяка протиотрута не допоможе. Ось тільки б допастися до їхньої секретної лабораторії. Цивілізація блакитних жаб – найвеличніша цивілізація Всесвіту. Ми нездоланні. Люди стануть нашими рабами й працюватимуть на мушиних фермах, вирощуватимуть комах-бройлерів. Ми експортуватимемо чудові комашині консерви в кожен куточок галактики. Я отямився лише тоді, коли тато сильно струснув мене за плечі. Виявилося, я так перейнявся думками синьомордого чужинця, що почав свистіти, кумкати й клацати язиком. Оговтавшись, я коротко перевів усе, про що довідався, уступивши в телепатичний контакт із космічним хижаком, і побачив, як мої батьки й жук із зайцем захвилювалися. Стало зрозуміло, що святкувати перемогу ще зарано. Розділ двадцять восьмий. Пірамідосерфінг. На вигаданих татом і мамою пластикових санчатах усі спустилися по гранях піраміди донизу. Цей спосіб переміщення Клим подумки назвав пірамідосерфінгом. Перед тим вони прив'язали до санчат причмелених комахожерів. Космічні прибульці впали в глибокий транс, а всі думали над тим, як їх знешкодити. Розділ двадцять дев'ятий. Нехай синьоморди посплять. Друзі, замислено мовив тато, дивлячись на вкриту сплячими синьомордами пустелю. Якщо зараз ми почнемо перетягати цих пузатих довголапів до нашої піраміди, то не впораємося й до вечора. А що ти пропонуєш? Схвильовано запитала мама, поглядаючи на годинник. Просто заблокувати їх за допомогою часольоту. Я здивовано поглянув на тата. Адже, як мені здавалося, я вже досить добре вивчив усі властивості бабусиного винаходу. Але про якесь там блокування я не знав нічого. Усе дуже просто, пояснив мені тато. Справа в тому, що часоліт має універсальні властивості. Він мусить захищати мандрівників в часі та просторі від будь-яких небезпек, тому в нього закладено безліч програм. А звідки ти про це все знаєш? Не витримав я й підозріливо глянув на тата. Климе, про це я дізнався від моєї мами, твоєї бабусі, ще тоді, коли мені було стільки ж років, як тобі зараз. Просто всі представники роду Джур утаємничені в прадавні секрети характерництва.
Але пані Соломія, як її називають учні-прихильники, змогла поєднати чудодійні сили з найсучаснішими науковими здобутками, замаскувавши свій універсальний прилад у старому запорожці. Погодься, хіба комусь спаде на думку шукати машину часу в цій іржавій консервній бляшанці? Тато швидко вивів запорожця з піраміди, сів усередину, потім зробив кілька блискавичних рухів, певно, натиснув на якісь клавіші й важелі. І тієї ж миті кумедні старомодні фарби автомобіля почали випромінювати дивне зеленкувате сяйво. Зелені промені освітили поснулих на піску прибульців, і ті немов закам'яніли. Над піщаною пустелею враз запанувала тиша. То миттєво урвалося тисячоголоссе хропіння ротатих комахожерів. «Ви вбили їх?» – уражено запитав Заєць. «Ні, закон усесвітньої рівноваги запобігає насильству. Ми можемо лише оборонятися. А цих названих гостей найкраще буде відіслати назад, на їхню планету. До нашого повернення вони полежать тут, у стані анабіозу. От лише б знати, як нам звільнити мешканців Землі від вірусу страху», – зітхнула мама. «Про це може знати тільки пані Соломія», – сказав Жук. Я помітив, що про мою бабусю він говорив з величезною повагою й захопленням. Зрозуміти цього я не міг, хоча, напевно, ми знали зовсім різних людей. Я – лагідну стареньку жіночку, яка весь час поралася на кухні й поливала квіточки у вазонах, а мої друзі – винахідницю, що створила машину часу і приготувала протиотруту від вірусу страху. Розділ тридцятий. Ми вистежуємо викрадачів. Уже вдесяте тато намагався запрограмувати в машині часу необхідні нам час і місце. Єдине, що нам було потрібно, це перенестися в учорашній ранок, найкраще в той час, коли я саме побіг до школи, і по дорозі потрапив у лабети Синьоморда, а моя бабуся залишалася вдома. З усього видно, що її захопили саме в той момент, коли й тебе, отже це сталося приблизно о восьмій двадцять. Тато ще раз виставив на дисплеї ці цифри, але намарне, екран залишався темним. Мама сиділа біля батька, а ми з Жуком і Зайцем на задньому сидінні. А що буде, коли часоліт узагалі не запрацює? Пошепки запитав Заєць. Цього не може бути, упевнено заперечив я і сам здивувався тому, що ми помінялися ролями. Раніше хлопцям увесь час доводилося мене підбадьорювати. Зненацька я відчув, як щось навколо мене змінилося. Визирнув у вікно і побачив, що наш жовтенький автомобіль стоїть під старою грушею у дворі мого будинку. «Приїхали», – просто сказав тато і почав вилазити з низенької автівки. Мама й ми з хлопцями також вийшли і попрямували до під'їзду.
«Заждіть!» – раптом скомандував тато і швидко сховався за трансформаторну будку. Ми стали за його спиною, а тоді я обережно визирнув, аби побачити, що там відбувається. Вхідні двері відчинилися навстіж, і з них вийшов Сашко Смик, кактус. Він сторожно озирнувся, нікого на подвір'ї не побачив і поманив когось рукою. За ним вийшло кілька людей, убраних у чорні старомодні пальта й крислаті капелюхи. Я впізнав їх. Часто я помічав, як ці люди з низько насунутими на лоба капелюхами стоять десь біля вітрини чи сидять на лавочці, затулившись газетою. Отже, вони давно стежили за мною. Як виявилося, цікавив їх не лише я, бо разом із ними йшла наша бабуся. Мене здивувало те, що бабуся не пручалася й не намагалася якось вирватися від викрадачів. Вона йшла спокійно, і видно було, що навіть щось каже кактусові й людям у капелюхах. «Обережно, не витикайся», – прошепотів тато. «Потрібно за ними простежити». Група викрадачів звернула за ріг будинку, і ми обережно пішли за ними на зирці. «Погляньте», – скрикнула мама. «Вони завели бабусю в будку, де лагодять взуття». «Та вона ж давно стоїть зачинена, і ніхто там не працює», – здивувався тато. Але з усього було видно, що викрадачі мали чіткий план. Спершу в будку зайшла бабуся й люди в чорних пальтах і капелюхах, а потім, переконавшись, що їх ніхто не помітив, туди вскочив кактус і причинив за собою двері. Розділ тридцять перший. Куди веде провалля? Коли ми підкралися до маленької дерев'яної споруди, то почули дивний звук, ніби працював потужний мотор. Я зазирнув у невеличке віконце, будка була порожня. Тепер можна було не ховатися й обстежити будку. Виявляється, у нас під носом був спостережливий пункт блакитних жаб, сказав жук, показуючи на відбитки перетинчастих лап на брудній дерев'яній підлозі. Сліди були зовсім свіжі. Отже, ті чорні постаті насправді замасковані синьоморди. Тепер зрозуміло, чому вони так низько насували капелюхи, щоб не було видно їх синіх мордяк, вигукнув заєць. Але як міг Сашко вступити з ними в змову? Обурилася мама. Скоріше за все, вони просто зазомбували хлопця. Навіть такий розбишака з власної волі не піде служити космічним окупантам. Спробував виправдати кактуса тато, але я мав іншу думку.
Просто вони підкупили кактуса. Він завжди понад усе любив гроші та владу, заперечив я. А після літніх канікул він не вилазив із салону ігрових автоматів, програвав щодня купу грошей, а наступного дня знову грав. І ті програші зовсім його не турбували. А його неймовірна сила, певно, прибульці давали йому якісь стимулятори росту. Ось чому він міг подолати мене одним мізинцем. Гаразд, розберемося із Сашком потім. Зараз головне знайти жаб'ячий центр керування. Тато відчинив шафу, у якій купою було навалене старе взуття. Легко відсунув її, і ми побачили глибокий колодязь, дна якого не було видно. Заєць ухопив якогось подертого черевика, кинув його в колодязь і почав лічити. Один, два, три. Ми так і не почули, щоб черевик хлюпнувся у воду. Ми взагалі нічого не почули. Не розумію, невже в цьому колодязі взагалі немає дна? Стурбовано запитав жук. Хоч би що там було, а дослідити це провалля потрібно, сказав тато. Витяг із невеличкої сумки, що висіла в нього за спиною, якісь дивні предмети, які найбільше нагадували мильниці з присосками, і простягнув кожному з нас. Це стінолази, незамінна річ для пересування по прямовислих поверхнях, пояснила мама. Ми часто використовуємо ці пристосування, коли треба здертися на якусь круту стіну чи спуститися в підземелля. Крім стінолазів, тато дав кожному круглий ліхтарик на широкій гумці. Його треба було надягти на голову й освітлювати перед собою дорогу. Ми швидко натягли стінолази на руки й на ноги та почали обережно спускатись у безвість. Розділ тридцять другий. Що може антижаб? Клим з батьками, Заяць і Жук спускалися на присосках у безвість. Через якийсь час по стіні у вагончику почали підніматися синьоморди. З-поміж них Клим упізнав підступного і самовдоволеного кактуса. Хлопці вимкнули ліхтарики, аби їх не помітили. Жук повідомив, що в нього є засіб антижаб, але ним можна знешкодити лише одного або максимум двох потвор. І в цей момент почувся голос мами. Увага! Здається, ми знайшли те, що шукали. Розділ тридцять третій. Ми виконуємо акробатичні номери. Нарешті ми спустилися на дно глибочезного колодязя. Води в ньому майже не було, під ногами хлюпала ріденька грязюка. Перед нами була щільно зачинена брама. З усього було видно, що просто так крізь неї пройти не пощастить. На її поверхні раз у раз миготіли вогники сигналізації. А для того, щоб вхід відчинявся, до брами потрібно було прикласти жаб'ячу лапу.
Зображення такої лапи світилося на броньованих воротах яскраво синім сяйвом. Щось мені підказує, що ні в кого з нас жаб'ячої лапи немає. Отже, ідентифікаційний прилад не працює, сумно пожартував тато. Боюся, що він якраз працює, але не відчинить ворота, а підніме тривогу, відповіла мама. А якщо, коли ми спробуємо виконати один трюк? Раптом запитав заєць. Але для цього нам знадобиться третій. І хлопець глянув на мене. Серце в мене закалатало, мов телячий хвіст, але відмовитися я не міг. Тим більше, що на мене дивилися тато й мама, а за зачиненою брамою синьоморди тримали бабусю Солю. Кажіть, що робити? Захриплим голосом мовив я. Поглянь, прибульці зробили сигналізацію лише на рівні людського зросту. Треба їх перехитрувати. Ми станемо на плечі один одному, високо вгорі проріжемо отвір на брамі. Я пролізу всередину і відчиню ворота з іншого боку. Я пам'ятав, як спритно хлопці проникли крізь вікно в кабінет директора банку. Але то було скло, а тут вхід до свого центру синьоморди захистили броньованим металом. Не бійся, ніби вгадав мої думки жук. Ми маємо такі інструменти, які ріжуть будь-який метал. Я був найвищим і найміцнішим, тому виконував роль підпори. Мені на плечі став жук, а нагору спритно здерся по наших плечах легенький і гнучкий заєць. Головне було міцно тримати на собі обох хлопців і не похитнутися, бо тоді б наша піраміда вмить розвалилася, спрацював би сигнал тривоги і на нас накинулася б охорона синьомордів. Напевно, хлопці справді мали якісь надзвичайно потужні прилади, бо я почув лише скрегіт металу, і за кілька хвилин до моїх ніг упав чималий його шматок. За кілька секунд сигналізація вимкнулася, зображення жаб'ячої лапи на брамі перестало світитися, і дві половинки масивних воріт прочинилися і пропустили нас досередини. Розділ тридцять четвертий. Бабуся Соля дає нам інструкції. Ми переступили через поріг Центру космічних прибульців, і нас засвітило яскраве світло. Коли очі призвичаїлися до світла, ми побачили, що посеред устеленої свіжою травою кімнати сидить на маленькому дерев'яному ослінчику бабуся Соля. Зараз вона перебувала в такому ж стані, як я, коли мене захопив головний синьоморд. Вона була щільно обмотана якоюсь слизькою гидотою, так, що не могла поворухнутися. Тато кинувся, щоб звільнити бабусю, але вона крикнула: «Не рухайтеся! Синьомордики влаштували спеціальні пастки на той випадок, якщо мене прийдуть рятувати.
А ще запам'ятайте, вам треба якнайшвидше повертатися в завтрашній день, бо зараз вам доведеться змінювати майбутнє, а це може викликати дивовижні й непередбачувані зміни. Отже, слухайте, у мене в лівій кишені фартуха лежить маленький полотняний мішечок. Візьміть його із собою та вертайтеся в пустелю. Підніміться на піраміду козака Мухи й розвійте насіння за вітром. Далі все буде так, як передбачив наш пращур Андрій Джура. Космічні хижаки перестануть загрожувати нашій планеті. Тато нахилився до бабусі й дістав із кишені її фартуха полотняний мішечок. «Бабусю, а як же ти?» – крикнув я і мало не заплакав. Так мені шкода було дивитися, як моя бабуся сидить прикута до ослінчика, а хижі синьоморди ось-ось можуть до неї допастися. Не хвилюйся, онучку, усе буде гаразд. Головне, зробіть усе так, як я сказала, а тоді повертайтеся додому. Не забудьте поставити часоліт на те саме місце, де взяли, під старою грушею. Це дуже важливо. І зробіть так, щоб синьоморди не помітили, що ви тут побували. Зараз у них обідня перерва. Жеруть, нелюди, наших комах, але за дві хвилини вони повернуться. І бабуся втомлено заплющила очі і почала тихо мугикати свою улюблену пісню. Ой, чи то кінь стоїть, що сива гривонька. Ми вже бігли до виходу, коли я почув, що пісня дивним чином зазвучала інакше, і бабуся Соля заспівала чистісінькою англійською мовою. We all live in the yellow submarine, що в перекладі з англійської означало «Всі ми живемо на жовтому підводному човні». Розділ тридцять п'ятий. Квіти перемагають хижих прибульців. Ми стояли на верхівці піраміди. Позаду був часовий стрибок у ранок сьогоднішнього дня. Сонце вже освітило безкраї піски, нерухомих синьомордів і їхні прозорі капсули. «Почнемо», – сказав тато й витяг із кишені полотняну торбинку. Він дочекався сильного пориву вітру, розв'язав мотузочок і витрусив дрібненькі насінини собі на долоню. А тоді почав висипати їх із своєї жмені, ніби сіяв у повітрі. Вітер підхопив крихітні зернята й поніс у пустелю. Ми всі, тато, мама, жук, заєць і я, затамувавши подих, чекали, що буде далі. Але минула хвилина, дві, десять, і нічого не змінилося. Так само світило сонце, і вітер гнав піщані хмари кудись ген за обрій. «Дивіться!»
Раптом скрикнув заєць, показуючи рукою вниз. Квіти! І справді, на наших очах пустеля почала вкриватися різнобарвними квітами. Вони проростали скрізь, де лежали синьоморди й стояли їхні бойові капсули. Ось уже перед нами колихався велетенський строкатий килим, і не було видно ані блакитних космічних хижаків, ані їхніх кораблів. Я побачив, що з кожної квітки випурхує метелик, і крильця у метеликів точнісінько такої ж барви, як квіти, у яких вони народилися. «Погляньте!» – вигукнула мама. «Синьоморди заворушилися. Зараз вони розпочнуть полювання. Метелики – це ж їхня найулюбленіша їжа. Не хвилюйтеся». Тато показав нам клаптик паперу, який щойно витяг із бабусиної торбинки. Тут є чіткі інструкції, але виконати їх може лише Клим. І тато простягнув записку мені. Я одразу ж упізнав чіткий бабусин почерк. Климчику, щойно синьомордики вдихнуть пилок цих квітів, як стануть слухняними й покірними. Ти повинен віддати їм наказ забиратися геть із нашої планети й назавжди забути до неї дорогу. Адже тільки ти розумієш мову блакитних жаб і можеш з ними спілкуватися. Я зосередився й наказав синьомордам. Стати в колону по два, узятися за лапи, кроком руш до своїх капсул. Тієї ж миті космічні пірати почали шикуватися в колону, а тоді побралися за лапи, немов першокласники. Слухняно попрямували до своїх літальних апаратів. Коли останній синьоморд застрибнув усередину капсул, я подумки передав їм останню настанову. Повертайтеся додому ніколи, чуєте, ніколи не прилітайте на землю. Наступного разу вам це так просто не минеться. Крізь прозорі ілюмінатори я бачив, як блакитні жаби ствердно захитали головами. І за кілька секунд від грізних прибульців не залишилося і сліду. Тепер я був певен – землю врятовано. А що ж буде з нами? Усе буде добре, заспокоїв мене тато й усміхнувся. Виявляється, я промовив своє запитання вголос. Ти повернешся до школи, нікому нічого не розповідатимеш, сказала мама. Мешканцям землі ще рано знати про деякі загадки Всесвіту. А ви? Запитав я в жука й зайця. Ми виступатимемо в цирку, але ще не раз зустрінемось з тобою в Т Т Б. Адже боягуз, котрий переміг свій страх, найсильніша людина у світі. Запам'ятай це.